У Полтаві завершили аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місці ворожого влучання у житловий будинок. першого лютого росіяни поцілили ракетою Х двадцять два у п'ятиповерхівку. Один під'їзд зруйновано повністю, другий має пошкодження. Працювали рятувальники майже півтори доби. Загинуло чотирнадцять людей, з них троє дітей, двадцять травмованих, з них чотири дитини і двадцять дві людини вдалося врятувати. Як оговтуються місцеві і що буде з будинком, дізнавалася наша кореспондентка Анна Ружін.
Що буде з будинком, в який влучила російська ракета, поки ніхто не знає. У мерії кажуть, буде проводитися експертиза, щоб визначити його стан. Поки ж рятувальники разом з комунальниками прибирають будівельне сміття та плити, які звисають з будівлі. Працювали рятувальники півтори доби, понад сорок одиниць техніки допомагали розбирати завали. А ще приїхали колеги з сусідніх регіонів – Сумщини та Черкащини.
Аварійний залишається цей під'їзд і, звісно, той під'їзд, який поруч знаходиться. Він теж аварійний, постійно дотримуємося всіх безпекових правил. Оголошується, наприклад, тоді, коли, ну, бо техніка тягне ці конструкції, ми фіксуємо важкі конструкції будинку, плити, наприклад, і підтягуємо їх. Тоді робиться оголошення по загальній, по загальному зв'язку, особовий склад відходить і тоді тягнемо.
Рятувальники кажуть, складність роботи була в тому, що було сильне задимлення, а ще постійно спалахували осередки вогню. Тож, крім пошуку людей, доводилося ще й гасити пожежу. В сусідніх же будинках зникло опалення, оскільки була пошкоджена мережа теплопостачання. На місце атаки люди несуть квіти та дитячі іграшки. Днями у мерії планують провести засідання та виділити фінансову допомогу постраждалим родинам. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Президент